Мед – унікальний продукт природи, який не тільки тішить своїм смаком, а й приносить користь здоров'ю, дивує своїми властивостями та багатовіковою історією. Мед є одним із найдавніших натуральних ласощів, відомих людству. Його почали видобувати ще 15 тисяч років тому, тобто у кам'яному віці. Перші згадки про його використання датуються ще давніми цивілізаціями, такими як єгиптяни, шумери та греки. Археологи знаходили мед у єгипетських гробницях, якому понад 3000 років. Амфору з медом знайшли під час дослідження могили Тутанхамона. Цікаво, що якість та смак продукту не погіршилися, незважаючи на те, що пройшли цілі століття. Навіть через багато років мед не втрачає корисних властивостей. Близько 5000 років тому люди стали займатися бджільництвом. При цьому зовнішній вигляд вуликів практично повністю зберігся з того часу. Слово «мед» має єврейське походження і дослівно перекладається як «магія», наділений магією. Не дивно, адже такі ласощі здавна вважалися їжею богів. Існує теорія, що великий вчений давнини Гіппократ прожив 110 років саме завдяки меду. Він їв його щодня. Мед виготовляється бджолами з нектару квітів. Процес починається з того, що бджоли збирають нектар і переносять його у вулик. Усередині вулика вони перероблюють нектар, додаючи до нього ферменти і випаровуючи надлишки води. Це перетворює нектар на густий і солодкий мед, який бджоли зберігають у стільниках і запечатують воском. У середньому бджолина колонія може складатися із 50-60 тисяч бджіл. Трудоголізм бджіл вражає. Бджоли працюють старанно. Одна бджола за своє життя виробляє лише близько 1/12 чайної ложки меду. Для виробництва 1 фунта меду, це приблизно 0,45 кг, бджоли мають відвідати близько 2 мільйонів квітів і подолати відстань, еквівалентну польоту навколо Землі. Цікаво, що в процесі польоту за медом, точніше зворотнього шляху, нектар служить для бджоли своєрідним паливом. Так, літаючи до квітів на далекій відстані, бджола може принести назад до 30% нектару. Все інше буде витрачено на поточні потреби.
Середня бджолина сім'я може виробляти до 27 кг меду за сезон. Цікавий факт: оси теж вміють робити мед. Індіанці Південної Америки здавна збирають осиний мед та навіть утримують медоносних ос у напіводомашненому стані. Виділяють понад 3000 сортів меду, і кожен має свій унікальний смак та аромат. Така велика кількість обумовлена тим, що бджоли можуть збирати його з різних видів рослин, наприклад, акацієвий, липовий, квітковий, гречаний і манука. Кожен вид має свої унікальні характеристики та користується різною популярністю залежно від регіону. Найбільш популярними є мед з акації, липовий та гречаний. Найдорожчий мед у світі – турецький. Видобувають його в печері в долині Сарікаїр біля міста Артвін на глибині 1800 метрів. Якось бджоляр на ім'я Гунай Гундуз спустився в печеру і виявив там витриманий семирічний мед, наповнений мінералами. Зараз такий мед називають ельфійським, і коштує він 5 тисяч євро за кілограм. Перші партії було продано за 28 та 45 тисяч євро за кілограм. Словосполучення «медовий місяць» вигадали в Норвегії. Там прийнято, щоб молодята перший місяць після весілля їли мед та пили напої на його основі. Початок довгого сумісного життя має бути солодким, поживним та корисним. Мед – єдиний продукт, який ніколи не псується завдяки низькому вмісту води та високому рівню кислотності. Натуральний мед з часом кристалізується. Це нормальний процес, і він не впливає на якість продукту. Кристалізований мед можна знову зробити рідким, підігрівши його на водяній бані. Мед складається в основному з фруктози та глюкози, але також містить вітаміни, мінерали, амінокислоти та антиоксиданти. Користь меду давно доведена. Він має комплексну дію на організм, добре впливає на пам'ять, розвиває розумові процеси, сприяє зміцненню імунітету, має антибактеріальну та противірусну дію. У складі цього продукту близько 300 корисних компонентів. У ньому міститься 23 види амінокислот та 40 мікроелементів. Це єдині ласощі з таким багатим складом. До складу продукти входять вітаміни В2, В3, В5, В6, В9, С і навіть мікроелементи – кальцій, залізо, магній, фосфор, калій, натрій, цинк.
Мед багатий на антиоксиданти, до них відносяться ферменти та сполуки, такі як флавоноїди та органічні кислоти. Антиоксиданти сприяють зменшенню серцевих нападів, інсультів, підтримці гостроти зору, зменшенню запалення в організмі, допомагають боротися з клітинними ушкодженнями та старінням. Мед позитивно впливає на рівень холестерину. Вживання навіть невеликої кількості меду сприяє зниженню рівня поганого холестерину. Має антибактеріальний, протизапальний та протигрибковий ефект. Перетравлюючи нектар, бджоли насичують мед ферментами, які перешкоджають розвитку мікробів. Деякі види меду, такі як манука, особливо відомі своїми потужними антибактеріальними властивостями. Це пов'язано з високим вмістом метилгліоксаля. Мед допомагає боротися з болем. Він зменшує больові відчуття при виразці шлунку та інших захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Допомагає при застуді. Всім відомо, що мед – найкращі ліки при грипі. Крім того, він зменшує роздратування від кашлю та біль у горлі. Звичайно ж, за умови, якщо у вас немає алергії на мед. Липовий мед, що, напевно, володіє одним із найніжніших ароматів, найбільше допомагає при застудах. Тільки пам'ятайте, що ці ласощі не можна нагрівати. При сильному підвищенні температури руйнуються всі корисні речовини, тому класти мед у гарячий чай не найкраща ідея. Мед часто використовується для лікування ран та опіків. Він зменшує холестерин та нормалізує склад крові. У гречаному меді міститься багато заліза, тому його корисно вживати при анемії. Покращує травлення. Мед – це пробіотик. До складу продукту входять до 6 видів лактобацил та 4 види біфідобактерій. Зміцнює імунну систему. Мед стимулює виробництво імунних клітин. Достатньо щодня з'їдати одну столову ложку цього продукту, щоб підвищити захисні функції організму. Допомагає стежити за вагою. Дослідження показали, що заміна цукру медом може запобігти збільшенню ваги, звичайно ж, якщо споживати продукт в помірних кількостях, а також знизити рівень цукру та тригліцеридів у крові. Ще одне дослідження показало, що свіжий мед здатний активувати гормони, які пригнічують апетит. Мед виводить алкоголь. Перебрали напередодні? Випийте води з медом. Так ви відновите водний баланс в організмі, а разом з тим і виведете зайві токсини, включаючи алкоголь.
Мед – сильний консервант. В давні часи, якщо потрібно було зберегти шматок м'яса, його могли обмазати медом і прибрати на зберігання кудись подалі. Мед з його антибактеріальними властивостями зберігав м'ясо свіжим. Але будьте обережні, мед – це сильний алерген нарівні з цитрусовими та рибою. Та незважаючи на це, він активно використовується у виробництві косметики. Завдяки корисним компонентам продукт додається в креми, маски для обличчя та волосся. Він покращує стан шкіри, робить її гладкою, запобігає віковим змінам. Завдяки високому вмісту натуральних цукрів, глюкози та фруктози, мед є чудовим джерелом швидкої енергії. В одній столовій ложці меду міститься приблизно 64 калорії. Мед поживніший, ніж цукор, і має нижчий глікемічний індекс. Він використовується як натуральний підсолоджувач у різних рецептах, від випічки до напоїв та маринадів. Ці ласощі вдвічі солодші за цукор. Це варто враховувати при приготуванні їжі. Якщо ви хочете замінити цукор цим кориснішим продуктом, зменшіть кількість останнього приблизно в 2 рази, інакше страва буде занадто солодкою. Мед часто підробляють. Можливо, вас це здивує, але до меду додають крохмаль, цукор, борошно, крейду, навіть рослинний клей. Перевірити, чи якісний вам пропонують мед, не дуже складно. Обмокніть сірник у мед і спробуйте його запалити. Якщо він спалахне, значить мед натуральний, якщо ні, в ньому є сторонні домішки. Крім того, ви можете розчинити ложечку меду у воді і капнути в неї йод. Якщо вода набуде синій або фіолетовий відтінок, то в мед додали крохмаль. Якщо після розчинення меду у воді утворився осад, це теж говорить про добавки. Ще один спосіб – намажте шматочок хліба медом. Натуральний мед змусить хліб затвердіти, а якщо в ньому є вода, то хліб розмокне. Мед відіграє значну роль у культурі багатьох народів та цивілізацій. Його цінність та символічне значення знайшли відображення у міфології, релігії, літературі та народних традиціях. Єгиптяни використовували мед не лише як їжу, а й як спосіб для бальзамування. Мед використовувався у релігійних обрядах і був символом безсмертя. Його часто поміщали в гробниці фараонів для використання у загробному житті. Вони вірили, що мед має магічні та цілющі властивості. У грецькій міфології мед вважався даром богів, відомим як нектар. У Римі мед вважався символом добробуту та достатку.
У скандинавській міфології існувало повір'я, що мед є джерелом поетичного натхнення. Він відігравав центральну роль у міфах про бога Одіна і був частиною священного напою – медового напою, який давав мудрість та поетичний талант. А в Індії мед є частиною аюрведичної медицини. Є згадка про мед і в різних релігіях. У християнстві. У Біблії мед згадується як символ достатку та Божого благословення. Земля обітована описувалася як текуча молоком та медом. В іудаїзмі мед використовується у святі Рош-Хашана, єврейський Новий рік, коли яблука занурюють у мед, щоб побажати солодкого та щасливого року. В ісламі. У Корані мед згадується як ліки та благословення, і пророк Мухаммед рекомендував його вживати для здоров'я. Мед часто зустрічається в літературних творах як символ насолоди, задоволення та достатку. Наприклад, у віршах та казках різних народів він символізує райську насолоду та вишуканість. У різних обрядах мед символізує родючість та щастя. Наприклад, у деяких весільних традиціях молодятам подають мед для забезпечення солодкого та щасливого життя. Мед часто зустрічається в мистецтві та символіці як знак багатства, процвітання та гармонії з природою. Він зображується на картинах, скульптурах і в декоративному мистецтві. Мед і медоносні бджоли відіграють важливу роль в екосистемах, і їх екологічну значимість важко переоцінити. Медоносні бджоли є одним з найефективніших запилювачів. Вони запилюють близько 70% усіх квіткових рослин, що становить близько третини світового виробництва продовольчих культур. Без їх діяльності багато рослин не змогли б розмножуватися і приносити плоди, що негативно визначилося б на біологічному розмаїтті та продовольчій безпеці. Підтримка біорізноманіття. Бджоли допомагають підтримувати біорізноманіття, запилюючи дикі рослини, які служать їжею та укриттям для багатьох інших видів тварин. Це сприяє збереженню екосистемних зв'язків та здоров'ю природних спільнот. Показник стану довкілля. Здоров'я популяції медоносних бджіл є індикатором довкілля. Падіння чисельності бджіл часто сигналізує про проблеми, такі як забруднення, втрата середовищ існування або вплив пестицидів. Це допомагає вченим та екологам виявляти та усувати екологічні проблеми.
Вклад у сільське господарство. Запилення бджолами суттєво збільшує врожайність і якість багатьох сільськогосподарських культур, таких як яблука, мигдаль, ягоди та багато інших. Без бджіл аграрний сектор зіштовхнувся б із серйозними труднощами та зниженням продуктивності. Економічна значимість. У глобальному масштабі економічна цінність запилення медоносними бджолами оцінюється у сотні мільярдів доларів щороку. Зниження чисельності бджіл може призвести до економічних втрат і збільшення витрат на ручне запилення. Створення довкілля для інших видів. Бджоли сприяють росту рослин, які створюють довкілля для інших тварин. Наприклад, запилені бджолами квіти перетворюються на ягоди та насіння, якими харчуються птахи та дрібні ссавці. Вплив на екосистемні послуги. Мед та інші продукти бджільництва, такі як віск, пилок та прополіс, також мають велике значення для екосистемних послуг, забезпечуючи поживні речовини та матеріали для різних видів. Симбіоз та коеволюція. Бджоли та квіткові рослини розвивалися разом, формуючи складні симбіотичні відносини. Багато рослин еволюціонували, щоб залучити бджіл, пропонуючи нектар і пилок, а бджоли, у свою чергу, залежать від цих рослин для виживання. Зниження чисельності медоносних бджіл через хвороби, пестициди, втрату житла та зміни клімату становить серйозну загрозу для екосистем та продовольчої безпеки. Збереження та підтримка здоров'я бджолиних популяцій є критично важливим для екологічного та економічного благополуччя. Дякую за перегляд! Напишіть в коментарях, чи полюбляєте ви їсти мед. Бажаю всім гарного дня та мирної ночі!